Заміна пильника трансмісії, це яка у нас лівої, зі сторони коробки. От. Обірвався пильник. Будемо ставити один сваговський. Переходимо до зйомки цього. Треба зняти дві стяжки, викинути їх і далі зачистити. Зараз розрізаємо пильник. І затираємо, витираємо від грязюки. Старими тряпками, бо ці тряпки вже треба викидувати зразу. То можна буде позамацькувати все, що є. Зараз тепер нам треба вибити цю штуку. Як вона називається, пишіть в коментарях. Бо я в українській мові не знаю. Я вчився цьому в Іспанії. Тому пишіть коментарі, як називається ця штука. І ці металічні стяжки також. Постукали трошки молоточком, вибили цю штуку. І зараз лишається ця штука на місці. Ось ми її повернули. Зачищаємо цю зону. Обережно треба бути з цими підшипничками, щоб не розлетілися вони нафіг. А потім шукай беушну цю трансмісію. Дивимося, чи немає стопорного кільця. Воно має бути. Ну, тут воно є. Знайти його вхід, щоб забирати його звідти. Знайшов. Отут видно. Зараз отверточку підіваємо і знімаємо стопорне кільце. За допомогою магії та молитв дістаємо оце стопорне кільце. Бо тут нема ні ушок, нічого. Воно там зайдене. Думав, що прийдеться його вивати, але вже засунув. <laughs> Просто раз так взяв. І вверх потягнув, і воно снялось. Це є добре, що не прийшлося вбивати. От він. І так, до набору приходить пильничок. Дивимося, ще підходить. По дирки сюди підходить. Дивимося, чи підходить по діаметру цієї груші, чи як вона називається. До сих пір чекаю коментарі, щоб прочитати, як ця хрінь називається. І дві сталеві чашечки, не сталеві, металичні, і смазка, мастило. Тому зараз протягаємо спочатку кільце, цю стяжечку можна ставити в цю сторону або в іншу, тому наша це ліва сторона колеса, і буде трансмісія обертати в цю сторону, то ми, щоб це закривалося, лишалося ззаді сторони, яку крутиться буде колесо. Ну, трансмісія в цілому. Дві стяжечки будуть так стояти. Тому зараз затягуємо його подальше. Зараз будемо цю штуку. Зайшло. Супер. Чистесеньке, новесеньке. І зараз будемо вбивати цю штуку. Поставимо стяжечки. От. І зараз будемо зажимати спеціальними плоскогубцями. Ось такими кусачками будемо стягувати ці стяжечки. Одна есть, друга розійшлася.
Все, у нас поставлений вже пильник трансмісії. Не подобається він, бо він м'який. Не думаю, що він багато протягне. Але то вже таке. Так що ця трансмісія для нашого нового проєкту. Називається Opel Corsa Червона Бестія. <laughs> 2006 року 1.2 бензин. Тут він м'ягенький йде, а тут твердий, не такий м'ягенький. Такі більше ходять, мені здається. Так що підписуйтесь на канал, буде більше додаткової інформації. Так само ви дізнаєтесь, як тут в Іспанії взагалі машини ремонтуються. І так як мене вчили іспанці ремонтувати машини, бо я зовсім не знав нічого цього, то як переїхав в Іспанію про машини. Тому отаким от способом міняють пильники в Іспанії.